Доброго дня, малята! Погляньте, хто нас зустрічає? Так, дівчинка Наталочка. А що Наталочка тримає в руці? Так, кошик із квітами. Багато різнокольорових квітів. Давайте їх розглянемо. Подивіться, якого кольору ця квітка? Так, біла. А якого кольору друга квітка? Так, жовта. А наступна якого кольору? Синя. А ця? Так, червона. А ще в нас є горщики. Подивіться, якого вони кольору. Перший горщик якого кольору? Так, синій. А другий? Червоний. А наступний якого кольору? Так, білий. І останній горщик у нас якого кольору? Так, жовтого. Малята, а давайте посадимо наші квіти по горщикам. Виберемо по кольорам горщиків. Яку квіточку ми посадимо у червоний горщик? Так, червону. А у білий – білу. А у жовтий горщик – так, жовту квіточку. А у синій горщик ми посадимо синю квіточку, так. Подивіться, які у нас гарні горщики з квітами. Дітки, подивіться, але Наталочка чомусь трошки засмучена, бо вона хотіла допомогти мамі полити квіти, але не знає, яку лійку потрібно взяти, щоб полити квіти. Давайте їй допоможемо. Малята, давайте розглянемо квіти Наталочки. Вони дуже гарні, але різні. Подивіться на першу квіточку. Вона велика. На другу вона менша. І остання найменша. А тепер давайте розглянемо наші лійки. Перша лійка яка? Велика. Друга лійка менша. І третя лійка найменша. Отож, Наталочка, першу велику квітку ми полиємо якою лійкою? Великою. А меншу квітку полиємо меншою лійкою. І найменшу квітку ми полиємо найменшою лійкою. Все, малята, дякую вам за допомогу. До побачення!
Малята, ось і завершилося наше заняття. А що ми сьогодні робили? Так, ми розглядали різнокольорові, різні за розміром квіти та горщики. Допомогли Наталці полити квіти. До нових зустрічей! До побачення!